Оця європейська інтеграція, якщо вона відбуде, це має на увазі підписання цієї асоціації в кінці листопада, чи викличе це, скажімо так, я б сказав так, не те, що збурення в певної частини країни, але й також певні такі диверсійні інформаційні кампанії з боку Росії, власне, на тій території, де проросійськість присутня. Ну, це Східна, Південна Україна.
Я думаю, що збурення буде не зараз, а буде за 1,5-2 роки. І виключно воно буде, це збурення, у соціально-економічному контексті. Тому що одна з вимог буде, собственно, цієї асоціації – це підвищення цін на енергоносії, так чи інакше для населення на державному рівні. От дивіться, ось приклад. Молдова розкололася, ну, Молдавія коли якась була, на Молдову і Придністров'я. Да? От зараз є просто ця картинка і все буде зрозуміло. Комуналка у середній двохкімнатній квартирі по зимі у Кишиневі, да, 200-300 доларів.
І щоб, тобто в місяць виносить.
Ну, тобто оплата послуг, опалення в місяць по зимі.
Угу.
У Тирасполі, це столиця Придністров'я, 50 доларів. Тобто ситуація буде, ну, так само. Молдова, вона пройшла вже далі цей шлях. Тобто мешканці Сходу та Півдню, вони отримують який ефект? Вони не получать жодного економічного ефекту від цього, тому що вони туди не їздять, бізнесу жодного немає. Ну, окрім окремих олігархів, так. А ось ці іздержки, вони прийдуть. Так само, як вони прийшли до мешканців Молдови, тому що там політичному класу це нормально, їздити без віз, ну, якісь такі преференції, так? А головна ж преференція хто отримує? Якщо, я не знаю, ви читали цю угоду про асоціацію, не читали, там є головна економічна преференція – це збільшення квот на продаж електроенергії та вугілля в Євросоюз. Тобто більше за все від цієї євроасоціації виграють ті, хто контролюють вироблення електроенергії, це в нас державне, ну тобто хто контролює державу, а вугілля – це в нас сім'я плюс декілька донецьких кланів. Ось хто як би виграє саме економічно на сході та півдні.